Зараз почнемо. Швидше, ручки працюють! Денисику, будь ласка, носочки порівняй так, щоб вони не залазили на лінію. Трошки ближче можеш. О, поїхали, можна. Швидко, швидко, Єгор, швидше! Добре, стоїмо. Молодець. 140, рухайся туди на другу спробу. Так, Мельник Тимофій, це ти, да? Можна, Тимошка. Добре, стоїмо. 135. Так, як прізвище Гапка?
Руки, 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 руки,
Галка, Артемчик, да, давай, Тьомочка, стрибай, синок. Добре, добре, добре. 100, 145. Все, рухайся туди на другу спробу. Крамничний Макар. Можна, Макар, поїхали. Давай. Опс, молодець. 128.
Швидше, Лука!
Так. Гричина, Єгор. Підійдіть ззаді, не стійте, не заважайте йому, має він руками розітолкати. Добре, молодець. 158. Гуськов Денис, будь ласка, Денисе, можна.
Молодчинка, ручки, ручки, Ванюш!
Добре, стоїмо. 146. Будь ласка,
Матвій, одійди, Матвійко, одійди.
Репетацький, да? Можна. Носочки порівняйте. Назад, да, правильно, можна.
Лукас, підходь, підходь.
Добре. 136.
Швидше, Орест, швидше, ручки працюють, швидше!
Так, Левчук. Левчук Матвій.
Швидше!
Матвійчику, давай, друже. Оп, молодець. Ні, так я не можу зафіксувати. Синочок, ще раз на старт стань. Да, і стань, ну, зупинись, а тепер носочки підрівняй.
Хлопці, одійдіть, щоб він розкачав.
Підрівняй, можна, поїхали.
Да, відійдіть звідти, хлопці, відійшли.
Добре, молодець, молодець. Я так зафіксую. 145. Добре. Якубовський Лука. Можна, Лука, ножки можна було ширше поставити в другій спробі. Підказую тобі, поширше ножки. 141. Донченко Ілля. Можна, Ілюша. Добре, молодець, стоїмо. 139.
Ого, молодець!
Молодець. Лисий Іван. Грищук Єгор готується.
Добре.
Давай, Ванечка. Можна. Оп, молодець. 140. Прекрасний результат. Грищук Єгор, Сушак Орест. Єгорчик. Грищук. Це ти, так? Будь ласка, носочки так, ножки поширше можна поставити. Ну, це дуже широко. Ближче, ближче носочок. О, отак. І тепер розкачуйся і полетіли. Добрий стрибок, молодець. 143.
Швидше, швидше!
Так, Сушак Орест. Давай, Орест.
Синочок, ну, дивися, давай я зафіксую десь отут.
Швидше, Гуськов.
143. Все, на другу спробу рухайся туди. Іщенко Макар. Макарчик, ні, синочок, давай. Дивись, от одна ножка, отут носочок.
Швидше, швидше, Макар, можеш швидше!
Ні, от прямо, дивись. Дивись, отак можеш поставити, щоб вона не залазила на лінію. О, а друга трошки туди ширше. Так само. Все, готовий?
Руки працюють, да, да, молодчинка!
Добре, добре, нічого, Макарчик, дивись. Тобі треба трошки зрозуміти, як то треба робити. 120. Дивись, я тобі покажу. Повернись сюди. Дивись. Ні, відійди, ти повернись сюди обличчям і дивись, як я ставлю ножки. Отак поставив, відразу вистрибнув і полетів, а ти зробив декілька кроків сюди, зрозумів? Іди на другу спробу туди, синок.
Швидше, Єгор, да, да.
Давай, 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 молодец.
Так, друга спроба, Сокольвак.
Швидше!
Денис. Ззаді, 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 не стійте, дивіться. Отут, отут, отак ніхто не заходить туди, поки він не стрибне.
Швидше, Єгор, швидше!
Він стрибнув, пішов туди, другий заходить. Будь ласка, поїхали, Денисе.
Матвійко, Матвійко, відійдіть, щоб ви не заважали партнеру.
Добре.
Ще ручки, ще ручки, Орес, ще, ще, ще!
133. Мельник Тимофій. Можна Тимофію.
Не біжи, Єгор, відпочивай, спокійно, не треба, ти вже пробіг.
Добре. 130, молодець.
Швиденько, швиденько, Макарчик.
Галка Артем. Можна, Артеме? Артемчик, дивись, ти пішов на дистанцію, ти не стрибнув. Давай ще разочок на місце. Ти зробив, дивись, ти стоїш, крок зробив вперед і потім стрибнув. Отак, як стоїш, з двох ножок вистрибнув і полетів. Поїхали.
Ще багато роботи.
З двох ножок, давай.
У мене серце випало.
Добре, добре, може бути, ну може бути так.
А як пригають?
143.
Погано.
Малий 139 пригнув.
Так, Крамничний.
Красавчики.
Да.
А рост?
Макар, Гречина, Єгор готується.
У Ілюхи
Да.
Можна, Макарчик?
який рост?
Хлопчики, відійдіть, відійдіть, щоб ви не заважали.
118.
Макар.
Добре.
Хорошо.
Відштовхуйся хорошо. Греченка.
134.
На носочки хорошо відштовхнись. Добре, котику?
Так, Гречина Єгор, Гуськов Денис. Можна. Єгорчик, ножки можна ширше поставити.
Ні. Єгор!
Ой, ще раз, ще раз, ще раз.
Постав на місце.
Не спіши, не спіши.
Ножки поширше постав,
Максимально.
Орес, в сторонку.
розкачайся. І можна, давай.
Розкачайся хорошо.
Можна, полетіли.
О, браво, красунчик.
О, хорош.
Молодець, бач, 148.
Давай 5.
Молодець.
5, брат.
Так, Гуськов Денис Репетацький, да, Макар, після нього
Денечка, те саме.
Наступний, да.
можна?
Я 134. Тільки що я
Денечка, можеш краще, День.
149.
Можеш краще, Денька.
149.
Так, Макар, після нього
Скільки репетація?
Макаруш,
Левчук Матвій.
А я
Макаруш, розкачайся хорошо, Макаруш.
Можна, Макар.
148. Наша 149.
Добре, молодець, стоїмо, стоїмо.
А скільки в тебе?
139.
139.
Лукасик, відійдіть, будь ласка, не заважайте, Лукасик.
134.
Будь ласка, Левчук Матвій,
Саме більше.
Не спіши, зайка.
Ні, в мене 149.
Якубовський Лука готуються. Добре, добре, поставив, п'яточку
Лукасик,
Це дуже мало.
поставив.
Вийти на
ножки за лінію стань.
Десь тут була.
158.
161.
А в тебе що?
Лукасик, не спіши,
Не Так, стоп, зачекай.
Так, будь ласка,
Тебе
Ілюша, підійди.
Лука.
Ти бачиш по лінії ближче.
Хлопці, хлопці, тут відійшли звідси, всі відійшли, тут камера.
Донченко Ілля готується.
Тебе перегнали.
Можна, Лука.
Макар, в мене було
Добре, молодець.
Молодченка.
131, а в мене 148.
132.
Молодець, Ілюха те саме, не спіши, зайка.
Ні, в нього саме більше 160.
Будь ласка, Донченко Ілля, Лисий Іван готується.
Ванечка, Вань.
160.
Можна.
161!
Добре.
Що ти тихо? Дуй.
130.
Що ти б'єшся?
Прошлый раз було краще.
Добре, один раз Макар, в мене
Ванька, відійди, Єгорушка, відійди, зайка.
Будь ласка, Лисий Іван, Грищук Єгор готується.
131 було. Да? Да.
Добре, Ваня.
Я перший раз дуже...
149.
Давай п'ять Макарчик, Ванька.
Я перший раз далеко пригнув.
Грищук Єгор, Сушак
Єгор.
А другий раз тако.
Орест. Можна.
Качай, Ілюша була там.
Ні, я це я ось там стрибнув.
Добре.
Я пригнув отак.
Ручки, ручки, так само розкидатися, Орест.
134.
Це я ось а прям до камери зараз допригну.
Ближче, ближче. О,
Дивіться, як я
Сушак Орест, Іщенко Макар.
ще трішки, ще трішки.
стрибнув.
О, молодець.
Я звідси до
Можна.
Давай.
камери.
Добре.
Що?
Ось так. А я допригну.
131.
Трошки ближче до да.
А я допригну звідси до камери.
Іщенко Макар, будь
Не
Я звідси допригну.
ласка.
Я допригну.
спіши, котик. Сонечко.
Нічого, нічого, Макарчик, давай ми тобі так умовно зарахуємо.
Да. Ти стояв спереді мене, то тут. Що ж?
130.
Давай п'ять.
Що ти?
Молодець. Не
Не
Молодці.
переживай, все гаразд,
вірите,
Так,
все гаразд.
давайте.
друзі, рухаємося сюди. М'ячики беремо м'ячики.
Я дам м'ячі, стоїмо, я дам м'ячі.
Стоїмо на місці, тут стоїмо, як ви стояли.
Я дам.
Оп, що там?
Я біжу.
Хочеш, щоб тебе зазняло?
Куди біжиш?